Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Польщі розпочався протест на пунктах пропуску із Україною, що відбувається на Ягодині.
Як заручники ситуації зараз. Документи зараз закінчилися таможені, потрібно їх продляти.
Пенсіонери вирощують кіз у центрі Луцька. Чому сусіди проти?
До самих коз, можливо, проблем немає, якби не той сморід, якби вони не спригували з цієї половини на нашу.
Протягом двох днів волонтери з Луцька та Липин виготовляють півтисячі буржуйок для військових.
Кілограма, певно, два з половиною, три, певно, не більше. Вона компактна, легенька.
Біля пункту пропуску Ягодин на кордоні із Польщею пусто, кордон заблоковано. Знімальна група Суспільного перебувала тут упродовж години, але за цей час жодна вантажівка з України не виїхала і не перетнула кордон у напрямку України з території Польщі. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш розповіла Суспільному, що блокада кордону польськими перевізниками розпочалася шостого листопада о тринадцятій двадцять за київським часом. Українські водії, які очікують перетину кордону до Польщі, кажуть, перебувають у повній невідомості.
Ніхто нічого, ніхто нічого не знає, знають поляки, коли вони нас пустять.
Водій вантажівки Сергій, який перевозить промислові товари, говорить, на кордоні чекає третій день.
Та я може не хочу.
До того десять днів очікував у електронній черзі, але проїхати кордон вчасно йому не вдалося.
Як заручники ситуації зараз. Така сложилася ситуація, що зараз документи зараз закінчилися таможені, потрібно їх продляти, треба якісь робити процедури таможені, і тепер не знаємо, як воно далі, і на, коли їх робити. Зареєструватися в той же шлях ми не можемо, не знаємо, на яку, на яку дату зареєструвати шлях.
Ще одна проблема, спричинена блокуванням кордону – завершення строків чинних митних документів, говорить водій вантажівки Іван.
Водію дається від терміну замитнення машини до пересікання границі десять суток, якщо він таможиться там в Києві, в Дніпрі, це. Якщо таможиться в Ковелі, дають п'ять суток тільки. Проходить тих п'ять суток чи десять суток. Водій має десь піти, знайти митників, знайти цей, щоб продлити срок доставки, щоб, ну, тому що попадає дуже на, на великі штрафи.
З польськими учасниками протесту на пункті пропуску Корчова у Польщі поспілкувались наші колеги із Суспільного Львів. Їхні вимоги такі. Їх озвучує Томаш Борковський, співорганізатор акції.
O Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче. Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони. Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну. дванадцять-тринадцять днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України. Ми не возимо вашого товару. Важко нашим водіям це витримати. Українські водії можуть поїхати додому за цей час, наприклад.
Зі слів речниці Волинської митниці Валентини Черниш, за першу добу блокування кордону темпи митного оформлення значно знизилися, адже транспортні засоби не подаються до митного оформлення.
Ще за рахунок того, що вчора до обіду все працювало в штатному режимі, то ми за добу оформили чотириста транспортних засобів на в'їзд в Україну і близько сотні на виїзд з України. Але станом на сьогодні ми вже бачимо динаміку, буде ще менше, тобто трафік суттєво впав. І, в принципі, польські перевізники дотримуються своїх обіцянок, що вони будуть пропускати всього-навсього по одному транспортному засобу за годину. І от рахуємо, що в нас вийде. Година транспортний засіб, а двадцять чотири години доба, то будемо мати двадцять чотири, в кращому випадку, може десь там до п'ятдесяти транспортних засобів, з урахуванням того, що вони обіцяють, що будуть безперешкодно пропускати гуманітарну допомогу, легкозаймисті вантажі, а також товари із, там, із живих тварин або інших речей, які дуже швидко псуються.
Зі слів Валентини Черниш, у Польщі нині перебуває близько тисячі завантажених транспортних засобів, які очікують перетину кордону у пункті пропуску Ягодин. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ти йдеш, коза робить свою справу, і ті бризги просто воно стікають, і всі бризги на людину.
Так, Софія Лех, мешканка вулиці Тесленка, що у середмісті Луцька, розповідає про сусідство із власниками кіз. Каже, її подвір'я межує із господарством діда Миколи і бабусі Наді. Вони, з її слів, захарастили усе побутовим сміттям і у ньому вирощують кіз.
До самих коз, можливо, проблем немає, якби не той сморід, якби вони не спригнули з цієї половини на нашу. Виходжу днем, літом, собака розходиться, крик, шум, гам, виходжу, кози тут стоять. Кози з рогами, вибачте, я на сьомому місяці вагітності, хто знає, чи кинеться на мене, чи не кинеться. Чотири часа ночі, комендантська година, кози б'ються до мене об стінку з вулиці. Хата низенька, вікна можна легко побити, якщо буду скакати.
З іншої сторони, вулиці Яровиці, обійстя Олексія Назарова. Розповідає, тварини постійно гуляють на даху будинку, звідти голодні об'їдають листки дерев і зістрибують до сусідів.
Сморід іде через весь той забор, все смердить. Я не знаю, скільки там, може там по коліна вже того лайна. Спригнули, поламали повністю черешню, сливку, абрикосу.
Запахи оті всі, діти ходять, ідемо, вони, от бачите, ходять по криші, можуть, враження таке, що вони можуть і пригнути на, <laughs> на голову.
Ще одна скарга від сусідів, що сміття, яким захарастили своє подвір'я старенькі, розлітається вулицею.
Там, де кози, там і щури, тому що вони відчувають молоко.
Постійно тут ввечері лазять. Вивезти дитину, ставити таку в колясці, поки на вулиці тепло, щоб я в хаті щось зробила, щоб вона поспала. Страшно.
Олена – поштарка, яка носить пенсію власнику кіз. Каже, що до його будинку вже тринадцять років неможливо зайти через захаращеність сміттям.
Я йому все время на коліні тут на дворі видаю пенсію, тому що в хату пройти неможливо.
Власнику кіз Миколі Гладченку вісімдесят шість. Розповідає, що мешкає тут понад шістдесят років і раніше кіз мав ціле стадо, а зараз залишилося чотири. І їх випасати із дружиною вже не мають здоров'я.
І бабі вісімдесят сім. А ноги поламала через, через кози, там браму відкривала.
А де ви їх тримаєте? Що вони тако весь час на даху бігають? Чи у вас є якийсь хлів для них? Чи якісь...
Та хліб завалився там.
До власників тварин мешканці вкотре викликали інспекторів муніципальної варти. Бабуся Надя каже, кіз скоро позбудуться.
Поріжемо, держати не будемо. Вона молоко прекрасне дає. От. Через що я її держу, а я лікуюся навіть тим молоком.
А сміття наше стільки?
А де ви бачите сміття?
Це не сміття у вас?
Тут листочки з дерева. Бачите, що ми будуємося, то воно все потрібно для, для будівництва.
За неналежне утримання свійських тварин та захаращення своєї території та загального користування на Гладченків вкотре склала адмінпротокол, розповіла Суспільному начальниця відділу департаменту муніципальної варти Оксана Матрунчик.
Дана особа неодноразово була притягнута до адміністративної відповідальності, передбачає накладання штрафу в розмірі від триста сорок до тисячі триста шістдесяти гривень.
Микола Гладченко каже, що штрафи постійно сплачує, а мешканці говорять, що це не вирішує проблеми занедбаних тварин та території.
Подаруйте в зоопарк і не, не будете мати проблем з козами, якщо...
Оце правильно. То вже я от от продам місяць-два вже.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Вісім переселенців від початку повномасштабної війни проживають в одному з закладів дошкільної освіти Горохова, розповіла Суспільному директорка дитсадка Інна Гайда.
Замліла від страху, і хлопець поклав її під мостом біля струмка.
Марія Степаненко з Краматорська навчається онлайн в двадцять першій Краматорській школі.
У мене зараз іде зарубіжна література, ми на уроці читаємо, і сьогодні в мене сім уроків.
У квітні минулого року разом з мамою, бабусею та сестрою дівчина виїхала з Краматорська.
Не думала, що колись з дому поїдемо.
Нині мешкають у Горохівському садочку. Сім'ю розмістили в кімнатах дитячої групи. Тут самостійно ведуть побут та навчаються, говорить бабуся дівчинки Світлана.
З онуками, з дітьми, да, приїхати, все дома покинути, що було, як говориться, нажито роками, бросили, приїхали сюди.
Через постійні обстріли Краматорська та відсутність зв'язку і світла зв'язуються з рідними раз на два дні, розказує Юлія Степаненко.
Батько у мене там
Дуже страшно, каже, обстріли кожен день. Ховаються. Ну, сирена за сиреною, виє і вночі.
В сусідніх кімнатах мешкають шестирічна Ангеліна з мамою Ілоною. Жінка розповідає, приїхали з Очакова, зараз місто щодня під ворожими обстрілами. Ангеліна у вересні пішла в перший клас місцевої школи. Повертатися в Очаків поки не планують, бо житло зруйноване, каже мама Ілона.
І ми б вже хотіли б, звісно, домой вже поїхати. Але кажу, вже ні дома, ні роботи, ні мами, вже нічого нема.
Внутрішньо переміщених українців розмістили у двох групах дитячого садка. Ще в закладі дошкільної освіти працює п'ять груп, які відвідують дев'яносто дітей, каже вихователька Ніна Карпук.
Ми набрали діток, ми тут працюємо, ніяких конфліктів з ними ми не маємо. І щоб вони нам заважали, я теж не можу цього сказати.
Максимальна кількість переселенців, які одночасно розміщувались у дитсадку – тридцять людей, каже директорка Інна Гайда.
Звичайно, заклад – це не не найкраще місце для комфортного перебування, але люди були, ну, відносно в безпеці. Було де прилягти, чим накритися, перекусити, помитися. Із Києва в нас були, із Харкова, із Миколаєва, от багато з тих східних областів. Їхали з собаками, з котами.
Усього в Горохівській громаді проживають триста сорок шість внутрішньо переміщених осіб, розповіла начальниця міського відділу соціального захисту Віра Іванюк. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Півтисячі буржуйок виготовляють волонтери за два дні, розповідає волинянин Олександр Лозбін. Каже, впродовж тижня шукають балони, вихідними їх майструють і далі буржуйки відправляють з Луцька для оборонців України у зону бойових дій.
То наші робочі апартаменти. Бліндаж. То ми тут живемо как би на роботі. Да. Ото буржуйка та витяжечка. Супер. Там свічка. Поставив, запалив одну чи дві чи три. І тепленько, і все бомбезно. Всім дякую.
Говорить, що вихідних тут збираються люди з Липин та Луцька. Щоб пришвидшити виготовлення буржуйок, роботу розділили на етапи. У кожного своя ділянка виробництва.
Зараз от я зіб'ю цей держачки. І цей держачок у нас залишається, потім його болгаркою розпилюють на дві частини і будуть лапки. Оце наша робота тут. А далі вже балон, коли пустий, во, він йде на плазму.
На виготовлення буржуйок збираються від десяти до двадцяти людей, розповідає один із волонтерів Дмитро Уренюк.
Ми
Звичайні люди, хтось працює десь там директором, хтось працює працівником, ну, хтось підприємець. У нас же не було майже балонів, то нам люди позбирали за тиждень біля сімсот балонів. Хто два, хто десять. Нам з Одеси в флетах поприсилали, з Рівного, там рибальська спільнота.
Після порізки балони передають у цех для зварювання.
Все тепленьке. Хлопці приварюють до неї димохід, щоб відводити гази. Приварюються завіси, приварюються обмежувачі, щоб дверка не западала всередину. Кілограма, певно, два з половиною, три, певно, не більше. Вона компактна, легенька. Сюди можна встановити окопну свічку, і ця річ нагрівається. Хлопці заміряли до двохсот градусів, і вже можна посушити якісь рукавиці.
Тут же у нас останній етап, де ми прикручуємо пекляму і ставимо на відправку.
Дякую вам за такі файні буржуйки.
Для тих, хто приходить виготовляти буржуйки, волонтери організовують обід і вечерю.
Класичний рецепт борщу на свинячих ребрах має бути готовий на час дня, щоб хлопці, у них якраз перерва на обід, і вони могли перекусити, а ввечері інша команда приїде готувати вечерю.
Минулого року зробили в районі тисячі двохсот штук, цього року плануємо зробити хоча б в два рази більше.
Здоров'я бажаємо! Медики двадцять першого батальйону передають вам щирі вітання та е, велику вдячність за ці буржуйки.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.